У них хороший захист, хороша команда. Я переглядав нашу гру в Кривому Розі. Ми дуже непогано грали дві-три чверті. Потім у нас було п'ять поганих хвилин, і в цей час ми програли всю гру це команда, яка має пару хороших захисників. Коли ми граємо проти подібної пари захисників, у нас завжди виникає проблеми у захисті. Тому ми маємо підготуватися до гри саме проти них. і Зюкву теж заслуговують на повагу. Ми маємо бути у всеозброєні. Ми маємо дуже добре підготуватися до гри. Адже команда зараз на підйомі. Ми почали більше перемагати. Гравці прогресують, так як Бобров, Крутаус, Останній матч дуже добре зіграв Подолян. Нам слід тримати курс на поліпшення якості окремих гравців. І звісно, не опускати своїх перемог. Але це не є головною метою для нас. Сподініба not our primary goal. Попередня перемога була необхідна нам щоб зміцнити власну віру. Команда дуже важко працює на тренуваннях. і Якщо не було б перемог, то ми почали б питати самі себе: як так, ми працюємо, але не перемагаємо. перемога необхідна як стимул для подальшої роботи, як підтвердження нашого прогресу.